Кожного в житті міг бути момент, коли ми взивали до Бога, і частіше це могло бути, коли ми могли знаходитися на грані смерті і могли казати: Боже, збережи моє життя, я буду служити Тобі. І так було в моєму житті. Неоднократно Бог спасав моє життя, коли я могла бути збитою машиною, але або потонути в озері, але Бог спасав моє життя. І тепер я розумію, що це життя не належить мені, а належить Богу. Я в долзі перед Богом. І дуже жалко, що до цього я не розуміла цього і продовжувала жити своїм життям і не служила Богу, як це треба було. Але я розумію, що це життя вже не належить нам, і люба людина, яку спасав Бог, а це відбувалося майже у всіх, має служити йому, тому що наше життя вже належить не нам. І потрібно вкладуватись в Царство Боже, бути вірним Богу, і тоді будемо благословені.